Samsung A сім, ціна дві тисячі двісті, у чорненькому кольорі. Є легкі потертості, такі царапочки, але не суттєві. Телефончик працює досить непогано, мікророз'єм, ось такий по стану. Роз'єм на наушники три і п'ять є окремо. Є відбиточок пальця, ось такий екранчик, гарний стан має. Зараз покажу інформацію про телефон. Galaxy A сім вісімнадцятого року підтримує дві сім-карти. десятий Android тут встановлений. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті йде телефон, коробочка та зарядний шнурочок. Ціна дві тисячі двісті. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. І додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, пишіть, дивіться мої рі-, інші відео, гортайте вверх та вниз. Є різні варіанти, щось підберемо.